Я просто сказала, якщо бачиш, що не те, я не буду називати прізвища, але це такі досить відомі люди, які проводять курси, збирають на ці курси дуже багато людей. Вони працюють саме на ментально незрілих людях, не екологічно, на мій погляд. І так сталося, що в мене було декілька клієнтів після таких от курсів, де вирощують там самооцінку, де розкривають внутрішні потенціали. І, скажімо так, я прямо ставила, після того, як я слухала людину, я прямо ставила питання, чи з'явилися проблеми по жіночі, і вони з'явилися. І там, ну, на мій погляд, я не була всередині курсів, я просто бачу той контент, який викладається цими людьми для того, щоб продавати ці курси, він досить не екологічний, тому що він заводить, от як ти теж сказала сьогодні, да, що варто спробувати края континіуму, коли ти стоїш на одному краю континіуму, коли ти стоїш на іншому краю континіуму, і знайти баланс. А ось там просто загнали на один край континіума, все розпустили, типа, і погнали. От это вот давай вперед, ти зможеш, ти найкраще, ну, тобто ніякого ні критичного мислення стосовно себе, ні просто несеться. І там є така позиція, типу, коли тренера розмовляють з людьми з позиції дорослого. Типа, я знаю, що, ну, мамка лучше знає, що дітям треба. Ось так це ведеться.
Мгм.
І там збирають людей по декілька тисяч, і, на мій погляд, ці декілька тисяч після таких курсів, вони, да, спочатку їм буде кайфово, тому що вони нарешті собі дозволили те, чого вони не дозволяли собі все життя, але потім це заведе їх в халепу.
Мгм.
Але ж, ну, їм подобається, так як вони ще не підрощені, вони ці ще в таку ментально дитячій позиції, їм подобається чути, що є якийсь умовно дорослий, який каже, я знаю, як тобі жити, як тобі треба. Отут от як обезопасити себе від такого, як не стати, ну, не хочу казати жертвою, але як не попастись на таке. Тому що от по відчуттям, да, наче, ну, я ж слухаю, мені подобається те, що я чую там. А як не трапити в таку халепу, коли тебе маніпулятивно заводять все ж таки, тому що користуються розумінням того, що ти ще не підрощений.
Мгм. Мгм. А ніяк. Ну як? Ніяк.
І пройти в цей досвід.
Знаєш, в мене був перший досвід моєї психотерапії був, боже, це було 11 років тому. І моїм психотерапевтом, це досі працюючий психотерапевт, дуже відомий, дуже поважний, дуже досвідчений, страшно, страшно досвідчений, з якимись там десятками років досвіду. І це була аб'юзивна психотерапія.
Я думаю, нам треба з тобою ще зустрітися і записати.
Я
У мене є теж такі історії за 20 років.
Говорити про це, так.